Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Терези до перегляду розкладу пасьянса на місяць квітень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут піщаний годинник. Він показує саме зараз час діяти. Щось дуже важливе. Зверніть увагу, завдяки вашим рішучим діям, ось тут зірка. Ваша мрія здійсниться. Зверніть увагу, друзі, меч, перемога. Дуже гарний знак, потужний. Ось тут каблучка, вона показує одруження. Можливо, хтось давно знайшов свою другу половинку і зараз будете одружуватися. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Нагадую, друзі, що ретроградний Меркурій до сьомого квітня, ретроградна Венера до п'ятнадцятого. Саме ці планети підказують нам, щоб ми зачекали, коли рух планет буде в правильному напрямку, не в зворотньому, а в прямому. Для того, щоб приймати важливі рішення, а також щось змінювати на краще.
Це питання фінансів, краси, договорів. Якщо ви, наприклад, запланували весілля заздалегідь, то нічого страшного, що воно буде відбуватися саме в цей період. Дивимося, друзі. Орієнтовно це середина місяця. Як ви знаєте, ми робимо розклад на три частини. Перша, друга та третя частина. Орієнтовно по десять днів. Це друга частина, середина місяця. Квітень. Знак Терези. Ось тут червона стрічка, вона означає багатство. Це можуть бути як подарунки, так і щось, що вам вдалося заробити в будь-якій кількості. Зверніть увагу на поєднання карт Таро, а також руни. Ці карти показують необхідність змін та прийняття важливих рішень. Ось так, ось це поєднання. Дуже важливе. Часник – це захист та зцілення. Прямуємо вперед на третій розклад.
Рекомендую записувати в блокнотик для того, щоб потім подивитися, на що варто звернути увагу у який період місяця. Наприклад, ви запланували якісь важливі події, і що вам з цього приводу каже пасьянс. Тому що це нейтральний порадник, він не заінтересований в якихось позитивних або негативних подіях. Він каже так, як є. А у нас з вами третій розклад. Знак зодіака Терези, місяць квітень, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Зверніть увагу, друзі, серце – це кохання. Можливо, хтось знайде людину, з якою буде щасливий все подальше життя. Ось тут кохання. А можливо, хтось зрозуміє, що його кохання вже поруч. Треба предприймати якісь важливі дії, щоб зберегти це кохання, щоб воно не йшло нікуди. Ось тут, друзі, дерево – це стабільність. Медична колба – це небезпека. Вона може стосуватися будь-чого, наприклад, як фінансів, так і здоров'я та будь-яких моментів. Дивіться по своїх обставинах, до чого саме це може стосуватися. Ось тут, знову ж таки, руни. Вони вам випадають вдруге, і це означає прийняття важливих рішень. Зверніть увагу, друзі, ось тут зірочка, вона показує виконання бажань, мрія. Яка здійсниться ваша гарна мрія. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити, та прямуємо вперед.
Колода сімдесят вісім дверей, знак Терези, квітень. Застереження: король мечів та порада. Король пентаклів. Зверніть увагу, друзі, король мечів – це начебто ваш знак зодіаку. Але якщо ви, наприклад, дівчина, то знайомство з людиною знаку повітря, водолії, близнята або терези, для вас не бажано. Ще ця карта може показувати лікаря, і саме ретроградний Меркурій та Венера показують, що до п'ятнадцятого квітня не варто робити ніяких або втручань, або операцій, щось таке. Порада: король пентаклів. Це може бути також лікар, але в нього більш такі спокійні методи лікування, не хірургічні. А також це може бути людина, пов'язана з банківською справою, з фінансами і знак зодіака землі та дерева. Це тілець, діва та козоріг. Чому саме він вам випадає в пораді? Можливо, ви зустрінете кохання саме такого знаку зодіака. А можливо, якась людина вам просто допоможе в здійсненні вашої мрії, наприклад, фінансуванням або чимось таким, що ви самі про себе добре знаєте. Ось так, друзі. Пам'ятайте, що ось ця медична колба – це небезпека, але тут треба, не треба робити ніяких швидких подій в плані, наприклад, операцій, оперування. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Звісно, у кожного, у кожного життя індивідуальне і події також. Головне, щоб самому або самій робити своє життя так, як ви собі те намріяли, щоб ваші мрії збувалися. Дякую вам, друзі, за підписки, за перегляди, за лайки. Завжди запрошую на мій канал.